Шановні вчителі, ми, учні 11 класу, хочемо щиро подякувати школі «Джерело» та кожному вчителю за вашу підтримку та знання.
Ви не просто витримали всі наші "а можна ще раз перездати", але й зробили це з посмішкою та терпінням. Ваше розуміння, що вмикати камеру на онлайн-зустрічах – це цілий подвиг для нас, було безцінним.
Ви завжди були поруч, навіть через екрани наших комп'ютерів, і допомагали нам осягати нові знання і вирішувати складні завдання.
Ваші уроки були настільки захоплюючими, що навіть наші коти та собаки стали експертами в різних предметах. Ми навчилися багато чого нового, включаючи те, як прикріпити домашнє завдання чи закінчити тест на час, коли Wi-Fi вийшов з чату у найбільш непідходящий момент.
Ви допомогли нам навчитися бути відповідальними, самостійними, організованими. І ми також хочемо висловити нашу вдячність цій чудовій та сучасній школі «Джерело».
Дякую вам усім за всі ваші зусилля, терпіння і за те, що ви завжди були на нашому боці. Навіть коли ми думали, що математика – це інопланетна мова. Ви зробили ці роки незабутніми, і ми ніколи вас не забудемо!
Бажаю кожному з вас стійкості, здоров'я і сили. І попри всі перешкоди і виклики, які ви подолали цього року, бажаю вам натхнення і надалі навчати молодих українців.
Дуже вдячна своїй кураторці і адміністрації школи за відкритість в допомозі, за сприяння в розвитку учнів.
Я вдячний вам за вашу роботу, за ваше терпіння та наполегливість, за те, що ви допомогли мені освоїти знання та навички, котрі допоможуть мені у подальшому житті.
Вдячні вам за ваші зусилля, доброту та професіоналізм. Ви усі назавжди залишитесь в наших серцях і спогадах. З повагою і вдячністю, учні 11 класу.